Всім привіт, всім добрий день. Наш же день сьогодні. Я вже півдня відпрацювала і зараз ми з Альоною.
Привіт.
І десь там Денька заховався.
Альона сьогодні.
Вон тільки капюшон видно його. Їдемо до папи в б- в лікарню. Він виглядає. Їдемо до папи в лікарню, е, провідати його заразом. А Альона ж зараз з Денисом вдома. От, тому вона вільна, в них вдома світла нема, що світло відключили. Кажу, то поїхали, прогуляємося. В общем, і мені хорошо якраз, бо дощ був, ну, правда, вже скінчився. Заїдемо зараз до мами, заберемо тут, що вона там ще приготувала, і поїдемо провідувати дідушку. Ми після лікарні е, провідали дідушку, я йому ліки купила, і ми вирішили приїхати е, з Альоною посидіти, попити кави. Хто що, вірніше, кави. В общем, ми приїхали в львівський круасан. Взяли, ось я собі такий взяла круасанчик. Ось Альона. Взяла собі гарячий шоколад, маршмеллоу. От, і вирішили ось таким гарним краєвидом посидіти. Прикольно тут у нас, дивіться, так з другого поверху сидиш, все бачиш, як Альона їсть круасан. Компромат. <laughs> От, а я собі взяла якийсь бургер, круасан-бургер з котлетою. А ти який взяла? А, ти мисливський взяла. Ну і як?
Не знаю ще.
А, поки тільки сама булка. Понятно. Ну, нам приємного смакування. Ось такий тут інтер'єрчик. А ми на другий поверх сіли. Прапор висить, там я дивлюсь, там е, подписи із Бахмута, із Кліщіївка.
Чотири пакетика.
Ляльочек, аті, аті, ті. <laughs> Лялечка.
Можна я показую трюки?
А, а. Давай, які ти руки.
Зараз. Надо кое-что взять.
Овчарка. <laughs> А, за вкусняшку? Да?
Сидеть, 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 сидеть.
І лапу дає зразу, все дає.
Молодец.
<laughs>
Смешно.
Ай, вкусняшки любить.
Сидеть, сидеть, дай лапку. Молодец.
<laughs> Вона зразу і сідає, <laughs> день і лапу дає, все зразу.
Ляльочек. А, все, баночка закрилась.
Кулек, давай, да, нет, нема, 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 нема.
Баночка закрилась.
Ляля, ляля, ляля.
Оп, <laughs> тормоз такий. <laughs> Ой, ох і ляля.
О, боже, турбину.
Хто там?
Включай турбину.
Ну, Альона мене підкинула. Е, я ото в них ще опинила. Ну, ми Дениса просто завозили додому, щоб він уроки вчив. От, і потім мене Альона вже підкинула сюди, ближче до мене до магазину. Та зараз зайду, мабуть, куплю капустину, бо треба заквасити. Ой, може, ще щось там. І буду вже тоді додому йти. От. Папі сьогодні ліки я купила аж на два дня. Їсти сьогодні йому там навезли. То, в общем, завтра я до нього їхати не буду. Так, все, зараз іду в магазин. Я сьогодні без селфі-палки так незручно з руки знімати. Як воно є блогери, яке все життя з руки знімають. Я вже звикла до цих селфі-палок. Уже десять хвилин шостої, і я оце тільки добрела додому. Я ж вам казала, мене Альона підкинула тут до деліката, я ще зайшла в магазин. Так, це папа передав, лоточки треба помити. В общем, зайшла в магазин, трошки підскупилася. Так, що взяла? Взяла знову десяток яєць. А то вони в мене так розлітаються. Альона сьогодні прийшла, поснідала, теж її підсмажила. Так, що тут ще взяла? Зайшла, взяла теж фаршику, не знаю, може капусти стушить, як вінігрет доїсться. Так, взяла отаких кетьок, ну ці такі карамельки я беру, тут взяла ось двох видів. Це у вазочку туди до клієнтів. У мене клієнти полюбляють, полюбляють цукерочки. Знаєте, поки нігті роблять, полюбляють цукерочки. Зайшла також у м'ясорубку, взяла собі півпалочки ковбаски отакої президентської, сухої. Тоді взяла собі мойви тут пів кіла рибки. І взяла ось ой, капустинку. О, еле достаю її. От, взяла капустинку, ось якась так, якраз така приплюснута, не кругла, а приплюснута, якраз те, що треба. Там були такі, знаєте, геть гарно приплюснуті, але такі здорові, здоровецькі. Ось ця тут, виходить, два кіла триста п'ятдесят грам, а та була ще більша. Ну, думаю, ну куди мені стільки? О, тут, я так думаю, що тут мені вистачить і заквасить, і, і стушкувати ще буде. О, то це і все. Все ж.
Да, все. Одні бахіли залишилися. І все взяла. Що ж так дорого? <laughs> Що ж так дорого? От, ну, це, коротше, це так. Фух, перебралася в кімнату. Так, що по папі? Розкажу обстановку. Ви знаєте, так він виглядає, він трошки краще, свіжіше. М, В общем, е, кислород він дихає. Після кислородика йому зовсім так вроді хорошо, наче легше мені прям стає. Підходила я до його лічущого врача, е, побалакала з нею, щоб узнати хоч обстановку. Вона каже: ну що, лікуємо, дивимося, е, хочемо ми таки все-таки з'ясувати, що там з тою легенею в нього. Е, Чи воно дійсно ще по молодості, чи що воно там таке, тому що там е, все ж таки є м, запалення легень, є невелике, тому лікують, антибіотики йому прописали. І завтра йому назначили К Т, на п'ятницю йому призначили УЗІ серця, е, тому що вона каже, я хочу подивитися е, е, на, це, на цю хворобу, чи вона прогресує, чи вона не прогресує, в якому вона стані. Ну, що я вам хочу сказати? <laughs> Я дійсно вражена, і ви знаєте, е, що е, ну, наче як е, він лежав в кардіологію, і такого не було. І я не, я не, по- не розумію, чи це залежить все ж таки від е, лікарів, чому таке відношення в цьому відділенні, в терапевтичному таке відношення, а там він лежав в кардіології, там взагалі такого відношення не було до, до пацієнтів. Чому так, я не розумію. Мабуть, все ж таки е, це залежить від лікарів, мені так здається. Лікарня одна і та сама, тільки що поверхи різні, відділення різні. Ну, якби тут ось, ну, зовсім же ж інше відношення, зовсім інше. М. І в нього підведений е, кислород. Я в цьому відділенні лежала, коли я хворіла ковідом. Я лежала теж в цьому відділенні. І тоді е, кислород, ну це ж тоді був оцей ковід, якраз же ж вирував. М, І тоді підвозили оці стаціонарні великі такі штуки е, з цим кислородом, е, з киснем цим. І вони торохтіли в нас по всьому відділенню. А зараз е, прям так зроблені в палаті, підведені до кож... коло кожного ліжка, е, стаціонарно в кожного свій, свій кисень. І він каже: я от відчуваю, що мені стає погано. Він хоп масочку подихав, каже, годинку, ой, стало мені е, краще. Ну, не годинку, він по дві годинки. Десь каже, от вчора він два рази за сутки він дихав киснем. От, і, ну, і каже, так наче краще стає йому, і легше наче й дихати, і все.
О, так що подивимося, ще, що вони скажуть по, по цьому, по серцю, що ще з серцем, тому що хтось зна, може вже там і не так погано йому те серце дає, як давало оце все, розумієте, що йому не дає дихати. Бо вони ж кажуть, що ну, задишка — це задишка, да, це від серця. Але те, що він, йому важко дихати, він навіть коли сидить, він дихає, <gasps> як риба без води, розумієте? То це ж вони кажуть, це легені, причому тут серце? Серце дає задишку, важко ходить, там те все. От, а в нього ж вже дійшло до того, що в нього ж немає апетиту, він вже не хоче оце ж їсти. Він каже, мене покидають сили, в мене немає сили в руках. Ще літку, ще влітку ось він їздив за рулем, вони з мамою на дачу їздили, а тепер який там руль? Ви що, він, він по хаті ходити не може. М. Тому маю надію, що все-таки його трошки підлікують і, може, йому буде краще. Е, і як, якщо він в кардіології лежав, то це він лежав шість днів і його зразу все виперли. Прошлий раз його виписали, в нього навіть набряки на ногах не зійшли, а його вже випхали додому. Все, прокапали і все, і додому давай їжджай. А от, то е, цей раз я мамі кажу, ні, тут тижнем, говорю, діло не обійдеться, тому що на п'ятницю ось тільки йому ще ка те серце назначили, ой, УЗІ серця назначили. О, так що думаю, що він буде довше, звісно, лежати. Купила сьогодні ліки, це ж два дні його лікували, три дні. Лікували вони за лікарня, якби за свій кошт. А сьогодні вже там мені списочок написали, то я купила йому на два дня сімсот гривень. Ну, то це ще куди й не йшло. сімсот гривень на два дня. Це по триста п'ятдесят гривень в день. Ну, це ще нормально. От. Ну, дивлюся, і дексаметазон йому колю, те, що мені кололи при запаленні легень, і антибіотик йому назначили, ну і там ще й мочогонка, в общем, все якби лікують. І е, щось іще там було підтримуюче для печінки, е, тому що, ну, багато ліків, розумієте, того, тому що там укол і для підтримання печінки, і ще щось там. Ну, в общем, там комплексне лікування йде комплексне. О, так що це такі справи. Оце такі справи. Так гарно з Альоною, знаєте, ми вже так давно з нею нікуди не виїжджали, не сиділи, то це так посиділи в круасанчику, так поспілкувались трошки, знаєте, наче від, відпочиваєш. Як каже Сатьядас, хто знає, хто не знає, це є такий Психолог. Є психолог Сатья Дас. І він каже, що чоловіки, вони відпочивають вдома, тому що вони працюють в соціумі. Вони ходять на роботу, там скрізь, да, і вони якби відпочивають вдома. А жінка, вона працює на роботі, приходить додому, знову працює. Питання, де їй відпочивати? І жінку треба вигулювати. <laughs> Все дуже просто. Так, хто дивиться, чоловіки, запам'ятайте. Жінка відпочиває десь, її треба вигулювати. Десь от в кафе, як мама мене каже, ну, а що вам вдома кава не така? Що ви вдома не можете кави попити? Я говорю, мама, діло взагалі не в каві, взагалі взагалі. Тут взагалі от вийти десь, посидіть, знаєте, відпочить морально, душевно, якби від, від цього відходиш. Отак от. Тому ми так з нею це теж посиділи, з'їли. Потім я так наїлася від того львівського круасана, що я сьогодні вже вечерять не буду. Ви що, це ужас якийсь. Ну, такий він огромний, здоровий, ну, смачний був круасанчик, хрумтящий, дуже смачний. Так що це так, обстановку розповіла. А от, все добре, все трохи налажується. Крім того, що в Дениса ще один палець робиться таке саме, як і з тим пальцем. Альона вже сьогодні приїхала, чуть не плаче. Каже, ну що це таке? Каже. Він у нього був і раніше наривав, а потім, потім наче вони туди мазючки поприкладали і все пройшло. А це знову починає наривати. І хоч би не прийшлося знімати ще й другого ногтя. Це, це страшне, що, що воно таке, напасть якась. От, а так, а так все вроді нічого. Так все вроді нічого. І на сьогодні, мабуть, все, бо більш в мене сьогодні нічого. Завтра я вдома, завтра я до папи не буду їхати. І завтра в мене теж одна клієнтка і на п'ять годин вечора там манікюр-педикюр. Тому завтра я хочу доприбирати все в хаті, окончательно і безповоротно. Доприбирати все, постелити вже дорожечки, все підготуватися якби до роботи. Ну, і до вечора якраз, я думаю, все це встигну. І з п'яти годин там я буду тоді аж до дев'яти вечора працювати. Так що це так, отакі плани у мене вже. Коль, коль я вже е, папі купила ліки на завтра, то я вже завтра їхати не буду, там йому їжі вистачить на два дні отако з головою. От, водичка в нього є. Так що такі у мене плани. Я завтра тоді дороблю всю роботу вдома. Все, на з вами на сьогодні я прощаюся. Всім всього-всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.